Ньому дуже багато є особливостей своєрідних на свою 50-ку. 50-ка, Кентавр заводу Ханво. Ви просто зверніть увагу, які в нього широкі задня навіска. Євронавіска міняється цей. Ширина цих в два рази більше, ніж всієї сороковки. Можемо просто принаймні порівняти. Да? Сороковка, оп. А це 50-ка. Оп. Далі. Трьохсекційний розподільник, як ви бачите, теж є рычажок. Ви бачите, як працює він? Оп. Все, все працює, все працює. Здоровенний задній міст, він, по-перше, широкий, він, по-друге, дуже грубий. Класні стопи, підсвітка. От цей трактор виділяється ще дуже своєрідно своєю підсвіткою. Можна подивитися, скільки тут світла є по периметру всієї кабіни. 3, 3, 3, 3. Тут тільки сумарно 12 фар зверху.